Всім привіт! Сьогодні дев'яте жовтня, знаходжусь на півдні Вінницької області. Приїхав на черговий об'їзд полів, потім теж південна частина Вінниччини. І завтра маю бути в Полтаві, бо починаємо там посів пшениці, трошки капнуло до опадів. Зараз ну, трошки покажу, що ми тут, що ми плануємо, що ми робимо, що ми маємо. Тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Переключаюсь. Так, це у нас поле прибраної кукурузи. Залікова врожайність тут, ну я не пам'ятаю, там в районі там, до восьми тонн. Тут у нас було два попередника, зліва і справа. Справа у нас був попередник соняшник під кукурудзу, зліва попередник ріпак. По ріпаку дуже сильно відставала, кукурудза була фіолетова, але е, також якби у нас не, неправильний дослід, тому що зліва була у нас оранка, а справа рихлення. Ну і якби справа кукурудза по соняшнику розвивалась краще, по ріпаку вона відставала, і в ітогі ми думали, що врожайність гірша буде на попереднику ріпак. По збиранню у нас виявилось те, що у нас врожайність по соняшнику, вірніше, по соняшнику у нас врожайність просіла в порівнянні по ріпаку. Ну і такий ж дослід у мене повторився в Полтавській області, що по гірчиці кукурудза краще, ніж по коріандру. Ну, що я вам хочу показати. От було збирання. Е, от зараз ідеш по полю доволі м'яко. І е, ми планували тут посів, е, прямий посів соняшнику на наступний сезон. І от у нас є таке прогрузання. Е, ґрунт був не повністю сухий, трошечки зволожений. Ну, от я йду, от щоб ви просто бачили, як я прогрузаю. Тобто, ну, дуже м'який ґрунт. І от він у нам залишив отакі колії. От як можете бачити. Ну і тут ми зараз думку гадаємо, все ж таки, чи будемо ми мзурі сіяти, чи, чи зможемо все ж таки посіяти е, прямою сівалкою. Ну, це про те, що перехід е, в прямі посіви, ну, вірніше, тут прямі посіви вже декілька років, а перехід в, в технологію No-till, він не може там зайти одночасно там. Тобто треба розуміти, з якої культури заходить, тому що якщо б не було попередньої обробітки ґрунту під кукурузу тут, то у нас би не було би тут таких колій. Але сьогодні маємо те, що маємо. І напишіть свою думку, чи за зимовий період тут підрівняється ця ситуація, чи не підрівняється. А ми їдемо зараз на пшеничку і на ріпачок. Так, це у нас ріпачок Dynamic.
Посіяний, ну весь ріпак посіяний там кінець липня, там двадцяте, двадцять друге, двадцять четверте після випадіння опадів. Сіялись за технологією е, стриптіл, сівалка Мзурі. Зараз доходжу подивитися, тут у нас були ураження совкою. Сіяли з добривом сульфамофос шістнадцять двадцять плюс тридцять сірки, зорька. Тут видно, що не довсходив. Потім у нас було тут дві рострегуляції, одна тебуконазолом і друга вже була грейвісом, альфовським продуктом. І є отакі плеші, де не повсходило, а є де совка поработала. Ну, тут видно, що кое-які рослинки довсходили. І також ми пару днів тому внесли тут грамініцид. Вже другий. Перший був нуль чотири, це вже була друга хвиля. Тут вже працювали нуль вісім. І тут край, де є проплешини, тут у нас ще одне поле таке є. І він знаходиться, він зійшов набагато пізніше, знаходиться в різних фазах. І зараз тут завдання прийняти рішення з приводу осіннього гербіцида. Бачимо, що є у нас зимуючі бур'яни, осоти навіть є. Трохи падалиці соняшника, ну не суттєво. І от є, видно на полі, там було ураження велике совкою. Тут вона теж поработала, ну тут ще щось позалишалось, те, що не взійшло, воно повсходило. Зараз я повириваю тут рослинки, подивлюсь на рострегуляцію, як ми тут спрацювали, і прикріплю вам фотографію. Ось такий корінь. Планована врожайність тут чотири плюс, тому почнемо працювати з осені азотом. Там, я думаю, що поділюсь далі інформацією. Тобто на сьогодні у нас стоїть завдання перше. Чи приміняти осінній гербіцид на ріпаку для боротьби з зимуючими. І Друге, чи працювати ще рострегуляцією додатковою. Зрозуміло, що якщо ми будемо працювати рострегуляцією, ми не зможемо працювати гербіцидом або навпаки. Тому що два один на один буде великий стрес. Так. Ну, я думаю, що з урахуванням зниження температури, я думаю, що ми не будемо працювати, не будемо працювати рострегуляцією. Але зараз уже більш детально об'їдемо всі поля і приймемо потім рішення. До речі, так видно дія рострегуляції Грейвіса попереднього. Фіолетове забарвлення на листках. Ну, це менш жорстка схема, ніж карамба. Так, ну така у нас зараз пшеничка. Сьогодні мають сюди вже зайти з гербіцидом. Посіяна також сівалка Мзурі. Попередник соняшник під Євролайтинг. Тут у нас декілька сортів на даному полі. Ну, саме в цьому місці це Асорі. Край я не пам'ятаю там, чим обсіяний. А тут Асорі. Ну, таке, такий зараз стан у нас. Тобто у нас вже повноцінних три пагона на пшениці. Е, намагалися тримати глибину три сантиметри, десь вдалося, десь не вдалося, тому що після посіву прийшли опади і трошки підзамулило. Це є проблема е, посіву так, ну, такої сівалки, що якщо будуть переливні опади, може підзамулювати. Але в принципі, ну, загалом, якби, ситуація доволі непогана. Маємо також зимуючі бур'яни, які посходили. Ну і хочемо забрати падалицю соняшника, тому що її тут доволі так багатенько. Вона нам сильно не шкодить, але тут е, норма висіва три мільйони. Е, з доброго було теж зорька сульфамофос. Зараз гербіцид буде флорасулам з трибурон-метил. Так, це у нас одне з перших полів сіялось. Тут е, Арнольд Лімагрейн. Е, дуже потужний такий ріпак. Е, це попередник тут ячмінь. Це єдине поле по попереднику ячмінь.
В такому він стані трошки є падалиці соняшника, проти дводольних ми тут не працювали і працювати не будемо, тому що ріпак потужний, все під собою закрив. І не факт того, що ми тут на щось повпливаємо. Вегетативний розвиток дуже потужний, а все ж таки кореневої системи недостатньо, хоча тут було двічі тебуконазол нуль чотири нуль шість і потім був Грейвіс літр двісті десь е, е, два тижні тому. Е, і от саме по таким полям стоїть питання взагалі, ну все-таки гасить його, чи все ж таки залишить. Щось я дуже сумніваюся в тому, чи, чи необхідно його, чи необхідно його тормозити. Ну зараз я ще порозрізаю їх і вам покажу. А ви напишіть, як би ви працювали б тут карамби, чи вже б залишили його так взимку. От в такому стані він зараз. Тобто дуже потужна вегетативна маса. Є у нас тут падалиця ячменю ще йде на таких сухих містах. Ну, ми вже її навесні заберемо. Дуже потужна маса, а е, кореневої системи недостатньо товщини. Ну, час у нас ще є, тому, тому будемо ще розганяти. Так, це у нас посів дванадцяте серпня, гібрид Окленд. Тут було на цьому полі декілька сроків посіву, тому що періодично там випадали опади, і я не прихильник посіву е, в перезволожений ґрунт е, анкерними сівалками, та й взагалі і дисковими також. Я приїхав був і зупинив тут посів, і ми зайшли пізніше. Ну, раніше була видна, видна е, межу, там більше десяти днів було різниці. А зараз не видно, не видно і межі навіть. Потрошку затягується вже шийка, дивлюсь, ну, бо він розвивається діаметрально і починає затягувати. Починає затягувати. Ну, всі рослинки різні, десь більші, десь менші.
Попереднє поле ми, мабуть, все-таки рострегуляцію ще одну зробимо. А тут будемо зараз теж оглядати, дивитися. Дуже доволі таке здорове поле. Ну, загалом весь ріпак загалом гарний. Гарний. Так. Шкода тільки, що частину листя ми взиму втратимо все ж таки.
Так, ну такий у нас розвиток.
Ага.
Тут краще зрегульований, цей гірше зрегульований.
Ну давайте ми тоді повернемося до цього, бо зараз мені дуже
Але тут видно, що листя більш потужніше і на меншому стеблі.
Ага. Да, дякую.
Так, це у нас Dynamic, це взагалі перший день посіву. Тут е, попередник горох. Ну, можна бачити, немає залишків. Плюс ми потім ще отримали сходи гороху. Е, сходи гороху, але ми з ними не боролися.
Ми не вносили гербіцид тут.
Не вносили гербіцид, хоча було трошки. Ну, я зараз ставлю фото.
А він ось, він практично весь загинув. Ось він такий.
Так, і такий у нас ріпачок. Він саме більше зайшов в стрес, тому що він саме активніше розвивався. І, е, і він дуже швидко забрав звідси вологу. Потім був дефіцит вологи, і він стресонув. На пшениці повільніше розвивався, і він не так стресонув. Ну, загалом він все одно тут присаджений. Будемо спостерігати за цим полем. Тобто все в один день сіялось, різні попередники. Зробимо для себе висновки, чи дійсно попередник горох для нас,
Ну тут ще горох.
для нас є, ну, таким значущим, да? Щоб можна було горох віддавати не під пшеницю, а, наприклад, під, під ріпачок. Ну, зараз я вже межу не буду шукати, тут, мабуть, мишки попрацювали. Ну і бачимо, що соняшника падалиці багатенько. Ну, вже як є. Не захотів я заходити сюди, стресувати його.
Ну, попереднє поле більш потужніше було. Тут такий недостатній розвиток для самого раннього посіву.
Але слабкуватий ріпачок. Слабкуватий.
Розвиток кореневої системи недостатній. Ну, час ще є у нас.
Є ще час.
Ну і будемо потім спостерігати. Бо там ми потім ще досівали в край поля. Ще досівали. Ну так загалом так. Тут навіть не було грамініциду. По, по, по попереднику горох не було навіть грамініциду. Ну що, які ваші думки з приводу ріпаків? Розумію, що слава Богу, що випав дощ, але це один із моїх клієнтів взагалі, який посіяв ріпак. Там ніде не було вологи, а тут так пощастило, що випали вчасно опади і ми його посіяли.
Друзі, ну вже біжу в інше господарство. Це тут суміжний, можна так сказати, район. Загалом, загалом, що я можу сказати? Ну, ситуація гарна. В принципі, там дев'яносто відсотків ріпаку знаходиться в гарному стані. Частково було, тобто, чого дев'яносто, то що було десять відсотків десь підсіяно, пересіяно. Тобто ремонтували е, посіви. Там, звісно ж, е, ситуація трошки гірша. Але на сьогодні маємо, е, де, де маємо там другий, третій листочок. Це що саме останнє ремонтували, а те, що одразу ремонтували там, де було уражене совкою, то ну, там гектарів тридцять, там, до тридцяти, то там уже, в принципі, шість-вісім листків, ну, тобто доволі гарний стан. Що стосується забур'яненості, ну, основну хвилю злаків ми забрали, коли у нас з'явилася нова хвиля, здебільшого ми її проконтролювали. Деякі площі ми залишили на весну, тому що кількість невелика і дуже багато прикритого вже листям. Переживаю те, що може не на всі рослинки потрапити препарат. Що стосується рострегуляції. Рострегуляцію, скажу так, що ми, ми робили лайтову, ми не заходили в жорсткі схеми. Боюся, не, ну, як кажуть, саме головне не нашкодити. Да? Можна було працювати більш жорсткіше, Е, на сьогодні маємо, ну, скажу так, що ефективність по рострегуляції на рівні там сімдесят відсотків. Тобто є, е, є, був резерв для того, щоб спрацювати більш потужніше. Але в нас зараз є час, ми все ж таки ще частково е, спрацюємо додатковою рострегуляцією, але збільшуємо вже норми, працюємо вже більше максимальних норм для того, щоб вплинути на такі потужно розвинені рослини. По шкідникам все добре. Знімали, ми працювали здебільшого контактником, лямбда-цигалотрином, по два, по три рази заходили за, ну, за цей період вегетації. І також працювали белтом. Белтом працювали по всім площам, десь працювали по сходам, десь по, ще до сходів. Дуже рано нас вжарив, вжарила совка підлізаюча. І дуже швидко вона розповсюджувалась. І після того, як ми спрацювали, десь ми на другий, третій день побачили, що ми її зупинили. Тобто ми не змогли її всю зупинити там одночасно за одну ніч. Ну так, в цілому, в принципі, все добре. По пшеничці, там те, що встигли до дощу відсіяти, ви вже бачили, вона вже кущиться. Те, що досівалося вже після дощу, вона вже всійшла. Ну, будемо вже по вегетації з нею працювати. Цю зараз повністю закриваємо гербіцидом, проводимо рострегуляцію ріпаку і потім вже готуємо площі під посів зимуючого гороху. Плануємо сіяти зимуючий горох як попередник під ріпак. Те, що я побачив на ріпаку по попереднику горох, не дуже мені до вподоби. Ми ще будемо розбиратися з цим питанням. Там був попередник євролайтинговий соняшник і, можливо, ми бачимо, бачимо все ж таки післядію ще від соняшника. Не готовий поки робити висновки, але те, що я побачив по попереднику горох, мене не дуже задовільнило. Ну там явно, при тому, що там перший, взагалі перший строк посіву по господарству, це десь двадцяте липня. Там, ну, ріпак умовно на троєчку. Тому, друзі, так, їду далі. Дуже ще багато роботи. Хоча, начебто, вже і кінець сезону, але вже, вже пішли сіяти пшениці, хто вже досіває. Ну, ще трошки треба попрацювати. Тому хай щастить, всім добра, всім пока.